Для легальної виїзної торгівлі ялинками у Прилуках відведені спеціальні місця. Їх затвердили рішенням виконавчого комітету ще у 2014 році, розповідає заступник міського голови Олександр Сивенко.
Основні місця, які вже до яких звикли прилучани, це біля театральної площі магазин «Хрещатик», а також на перехресті вулиця Київська, Ярмаркова біля магазину «Господарочка». А ще також суб'єкти господарювання мають право здійснювати торгівлю ялинками у 273 кварталі на автомобільній стоянці біля кафе «Прилуки», на відповідному місці на перехресті вулиць Перемоги Київська, на перехресті вулиць Незалежності і Боброва, це стара назва, біля 13-ї школи, біля кафе «Транзит» в мікрорайоні М'ятно-дослідної станції, на кругу біля мікрорайону Рокітний, також біля військового містечка номер 12, біля магазину «Моноліт».
Також дозволено реалізовувати новорічні ялинки на всіх ринках Прилук. Це Андріївський, Центральний та ринок Привіз.
Хочу також нагадати суб'єктам господарювання про те, що здійснення торгівлі в інших нестановлених місцях, які дуже часто використовуються, наприклад, це на привокзальній площі, на тротуарі, це в районі залізничного мосту, як іти до колишнього клубу залізничників та інші місця. Це вже є порушенням правил благоустрою міста Прилуки і, відповідно, тягне за собою адміністративну відповідальність.
А саме для юридичних осіб до 1750 гривень і для фізичних осіб до 1350 гривень за одне дерево. Контроль за дотриманням правил здійснення торгівлі покладено на комунальне підприємство «Муніципальний контроль». Продавець повинен мати і перелік відповідних документів, говорить заступник міського голови Олександр Сивенко.
Необхідно, щоб суб'єкт господарювання мав на руках відповідні дозвільні документи щодо вирубки дерев, дозвільні документи або схему розміщення, яке надає управління містобудування та архітектуру, і роз'яснення, які обов'язково надає відділ економіки міської ради, відповідно, після звернення суб'єкта господарювання до виконавчого комітету Прилуцької міської ради.
Згідно з чинним законодавством, за незаконне вирубування хвойних дерев передбачається адміністративна відповідальність.
Рекомендуємо нашим прилучанам все-таки здійснювати придбання ялинок у встановлених для цього місцях і саме в суб'єктів господарювання, які на законних підставах здійснюють вирубку або, можливо, придбання в лісгоспах даних дерев і безпосередньо мають відповідні дозвільні документи щодо своєї господарської діяльності, щодо місця розміщення, які вони отримали в відповідних дозвільних організаціях.
А от чи з'явиться святкова ялинка в домівках містян, запитували у прилучан. Більшість відповідає.
Ні, не буду.
Ні, війна.
Ну,
Не до праздників.
Дехто планує прикрасити оселю хвойними гілочками, адже потім викидати ціле дерево шкода.
Йолки – це наше легення, а люди ріжуть, продають, не знаю.
А потом выкидывать жалко.
Є і ті, хто вже встановив штучну ялинку. Кажуть, прикрашають дерево для дітей.
Просто щоб дітям положити подарунки під ялинку. Вже приїхали і питають, де ялинка, вже і встановили.
Деякі прилучани ще тільки планують створити святковий настрій за допомогою новорічного дерева. Кажуть, роблять це
Щоб відчути трошки свята.